Дидактична гра «Яка комаха сховалася за листочком?» Доброго ранку, любі малята! Мене звати Сергійко. Хочу з вами я сьогодні пограти, загадку загадати. А ви відгадайте, малята, яка комаха сховалася за листочком? Муха чи бджола? Відгадай. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала називається? Так, бджола. Загадку відгадай. Яка комаха сховалась за листочком? Мураха чи бабка? Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Що за комаха? Так, це бабка. Ой, малята, хтось знову від нас сховався за листочком. Відгадайте, це коник-стрибунець чи гусінь? Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Молодці! Це коник-стрибунець. Малята, знову від нас комаха заховалася за листочок. Хто це? Жук-сонечко чи муха? Послухайте загадку і відгадайте. Дзижчить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Яка комаха? Так, це муха. А ось ще комаха заховалася за листочок. Як ви гадаєте, це бджола чи метелик? Послухайте загадку і відгадайте. Яскрава комаха, строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Ну, звичайно, це метелик. Ой, хто ще заховався за листочок? Хто це? Це комар чи гусінь? Послухайте загадку. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Що це за комаха? Так, це комар. Погляньте, ще один листочок. Хто ж там заховався? Це коник-стрибунець чи сонечко? Послухайте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається.
Так, це жук сонечко. Молодці, малята. Всі загадки відгадали. До побачення, до нових зустрічей!